Зустрічайте Dream Machines D M вісім Mini Pro, компактного гризуна, який попри свою скромну зовнішність приховує справжній ігровий потенціал. З'ясуємо, чи перестанете ви зливати катки, якщо занюхаєте добротну ігрову мишу та інтегруєте її у своє життя. Ну, нічим не пахне. М-м. Підписуємося на канал та навалюємо дзвоники, бо так прийнято на ютубі, і погнали розбиратися. У симпатичній картонній коробці ви знайдете саму мишку, знімний кабель U S B Type-A на U S B Type-C та інструкцію користувача, оформлену у вигляді ілюстрацій. Дизайн миші мінімалістичний, чорний матовий пластик, симетрична форма та пара тонких бокових кнопок, які нагадують, що перед нами не офісний, а ігровий пристрій. Якщо ви дивитеся цей огляд, можливо, на великому екрані, може ви помітили шерстинку, яка приліпилася до моєї скроні. І, чесно, я не знаю, як це контрити, тому що бляха-муха, коли ти живеш з двома кішками і знімаєш паралельно відео на YouTube, цілком реальні такі ситуації, коли тобі якась шерстинка чиясь з них прилипне просто до скроні під час цілого відео. Але так чи інакше, я сподіваюся, що це не буде катастрофою. Тому продовжуємо огляд. Враховуючи ігрове орієнтування, підключення виключно дротове. Справжні кіберкотлетки не потерплять навіть мінімальної затримки, тому старі добрі кабелі в пріоритеті. Між іншим, комплектний кабель доволі приємний на дотик, гарно гнеться та має регульовану стяжку, завдяки якій можна укласти зайву довжину акуратно та лаконічно. Ну або ж повністю згорнути весь кабель для транспортування. Симетрична форма миші буде універсальною для користування як лівою, так і правою рукою. Для моїх рук форма виявилася вельми зручною, розмір, який випливає зі згадки міні у назві, спонукає більше до кігтьового хвату, однак, якщо у вас трішки менші руки за мої клешні, то долонний хват теж буде дуже зручним. Пластик поверхні суцільний, на відміну від D M шість Holy, яку я оглядав торік ось тут. Це точно хороше рішення для трипофобів або ж просто людей, які надміру хвилюються за потенційне набивання бруду в отвори. сорок два грами ваги – це щось дуже близьке до поняття невагомості. Якщо ви любите, щоб миша просто не відчувалася в руці, а ставала її доповненням, то це ваша зупиночка. Та й навіть ці сорок два грами рівномірно розподілені, тому немає закидання миші вперед чи назад, коли тримаєш її у підвішеному стані. На верхній частині розташовані дві традиційні клавіші та гладеньке колесо прокручування. Збоку ж програмовані дві клавіші, а знизу одна маленька кругла клавіша перемикання D P I. Звук від натискання не нав'язливий, але дуже тихим назвати його теж не можу.
На задній частині гризуна знаходиться світловий багатоколірний індикатор. Він сповіщає про актуальне значення D P I, а конкретні кольори та параметри можна відрегулювати у фірмовій програмі, про яку розповім трішки пізніше. Індикатор маленький, але світить досить яскраво, розсіяне світло від нього можна спостерігати в щілинах між основними кнопками, і на цьому всі світлові прибамбаси закінчуються. Ну ми ж тут серйозні люди, нащо оці ваші зайві ер ге бе, коли достатньо практичного маленького індикатора? Ковзання героя сьогоднішнього огляду забезпечують чотири тефлонові ніжки. Ну а між ними знаходиться головний елемент – топовий сенсор PixArt пі ем дабл ю тридцять три дев'яносто п'ять. Він забезпечує шалений показник у двадцять шість тисяч D P I, високу швидкість відстежування та висоту підйому на рівні одного міліметра. Одним словом, флагманське рішення для суперточного прицілювання та вибивання хедшотів. Перемикачі теж не з простої сім'ї. Kailh G M вісім нуль з ресурсом у вісімдесят мільйонів натискань до ваших послуг. Необхідне зусилля для активації в шістдесят п'ять грамів абсолютно гармонійно відчувається для пальчиків. В основі колеса прокручування встановлений перемикач Huano, який теж має неабиякий ресурс у два мільйони натискань. Кроки прокручування тактильно чітко відчуваються, а при натисканнях чи скролінгу немає навіть натяку на якісь люфти чи поскрипування. Тепер перейдімо до фірмової програми, яку можна завантажити з офіційного сайту виробника. Радує наявність української локалізації, хоча декілька помилок в ній було виявлено моїм пильним оком. Але загалом програма проста та інтуїтивно зрозуміла. В ній можна перепризначити кожну клавішу на будь-яку визначену дію і зберегти комбінацію в один з профілів. На вкладці «Сенсор» можна налаштувати показник D P I та його індикацію. Регулюється також частота опитування, швидкість скролінгу та подвійного натискання. Не забули також і про макроси, які можна налаштувати та зберегти в окремій вкладці. Загалом якихось проблем за час тестування програми я не виявив. Всі параметри зберігаються після передпідключення мишки, а сама програма працює в тому числі на Віндобуці з ей ар ем процесором. Отже, загалом під час експлуатації Dream Machines D M вісім Mini Pro приносить лише позитивні емоції. Вона швидка, легка, має відмінну якість збірки, оснащена крутим сенсором та перемикачами. Класно, що кабель можна легко відключити чи замінити завдяки порту ю ес бі Type-C. Єдиний потенційний недолік я вбачаю у розмірі. Людям, які звикли до великих мишок, потрібен буде мінімальний час на адаптацію. Хоча це й недоліком назвати не можна, адже коли ви купуєте мишку Mini Pro, ви очікуєте не лише професійних компонентів, але й мінімальних розмірів.
Dream Machines D M вісім Mini Pro – це приклад оптимальної економії, без зайвих прикрас та свистоперділок, але з високоякісним наповненням. Компактні розміри та легка вага роблять її чудовим вибором для геймерів, які шукають надійний та портативний інструмент для перемог. Офіційна ціна в тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень на даний момент, на мою думку, цілком адекватна за даний набір характеристик. Як і поступово станете адекватним і ви, якщо, придбавши цю мишку, почнете рідше програвати у шутерах. Так, це зберігає нерви дуже сильно. Підписуйтеся на канал, залітайте в соціалки, роздавайте хедшоти ворогам і не забувайте, що якісна периферія зробить вашу гру теж якісною. Але це не точно. Поради від Тані.
Пам'ятайте, контроль емоцій – це ключ до перемог у комп'ютерних іграх.
Або до програшів.
Так.
Навіть якщо контролюєш емоції, програєш, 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 а потім виходиш з вікна.
І це нормально. Це вирізати треба.
<laughs> Окей.